Доброго дня, шановна освітянська громада, працівники видавництв і представники громадськості. Ми вітаємо учасників конкурсного відбору підручників та посібників для першого класу закладів загальної середньої освіти. Пріоритетним завданням Міністерства освіти і науки України і Інституту модернізації змісту освіти є створення передумов для розроблення і е, забезпечення якісною навчальною літературою закладів загальної середньої освіти. Підведено підсумки чергового конкурсного відбору підручників та посібників для першого класу. Цьогоріч він мав певну інноваційну особливість. Закладам освіти для вибору були запропоновані підручники з інтегрованих курсів «Я досліджую світ», «Мистецтво», з іноземних мов і мов корінних народів і національних меншин та навчальні посібники «Українська мова, буквар» і «Математика», які інтегрують в собі функції як підручника, так і робочого зошита. Очікуваним є, що такі видання дозволять забезпечити індивідуалізацію освітнього процесу, реалізацію компетентнісно орієнтованих методик, які передбачає реформа «Нова українська школа». Підручники обрані закладами освіти на п'ять років, а навчальні посібники обиратимуться щороку. І, відповідно, щороку відбуватиметься і конкурсний відбір. Сьогоднішній день дарує усім учасникам конкурсного відбору можливість оцінити результати своєї роботи і поставити перед собою нові завдання щодо покращення навчальної літератури. Оскільки це конкурс, то комусь він принесе радість, а комусь смуток. Тож нехай обидві емоції будуть для кожного поштовхом рухатися вперед і прагнути бути кращим. Дякуємо усім авторським колективам, працівникам видавництв за працю. І розпочинаємо оголошення конкурсного відбору підручників та посібників для першого класу закладів загальної середньої освіти.
Рішенням конкурсної комісії підготовлені пропозиції щодо формування переліку та під, підручників та посібників для першого класу закладів загальної середньої освіти, які можуть видаватися за кошти державного бюджету. Оскільки конкурс передбачав вибір і підручників, і посібників, про що я вже сказала, то отак групами будемо і оголошувати результати. Отже, пропонувати включити до переліку посібників для першого класу закладів загальної середньої освіти, які можуть видаватися за кошти державного бюджету. Українська мова, буквар. А далі я називаю лише авторські колективи. Навчальний посібник авторського колективу Вашуленко Михайла Самійловича, Вашуленко Оксани і Прищепи Ольги. Авторський колектив Кравцової і Придаток. Буду називати лише прізвище, щоб економити час. Навчальний посібник Пономарьової, навчальний посібник Криган і Сергійчук, і навчальний посібник «Українська мова» Петрук, навчальний посібник «Математика» Листопад і авторського колективу Скворцової та Онопрієнко. Друга позиція. Пропонувати включити до переліку посібників для першого класу закладів загальної середньої освіти, які можуть видаватися за кошти державного бюджету за умови подання до ІМЗО гарантійного листа про фінансування різниці між запропонованою видавництвом вартістю такого посібника і середньою вартістю посібника, що зазначена у паспорті бюджетної програми на відповідний рік. Розпочинаємо із посібника «Українська мова. Буквар». Авторський колектив Большакова Пристінська. Авторський колектив Іщенко Логачевської. Наумчук Наумчук. Авторський колектив Остапенко Мовчун.
Автор Цепова, автор Чумарна, навчальний посібник математика, авторський колектив Будної Беденко, авторський колектив Воронцової, Пономаренка, Лаврентьєвої, Хомич, авторський колектив Гісь Філяк, авторський колектив Заїки Тарнавської, автора Істер, авторського колективу Козак Корчевської і авторського колективу Логачевської Ларіної. Наступне. Пропонувати включити до переліку підручників для першого класу закладів загальної середньої освіти, які можуть видаватися за кошти державного бюджету. Розпочинаємо з англійської мови. Автор Карпюк, автор Мітчелл, авторський колектив Герберт Пухта, Пітер Льюіс Джонс і Дроботенко. Німецька мова Сотникової, Гоголєвої. Французька мова Ураєвої. Болгарська мова Терзі. Гагаузька мова Кулаксис, Бучацької, Дімової, Арнаут. Мова іврит Бабин. Новогрецька мова Крамаренко, Кіор, Никишової. Польська мова Войцева, Бучацька. Молдовська мова Буквар. Фетеску, Кьося. Польська мова Буквар. Автор Лебедь. Румунська мова Буквар. Авторський колектив Пілігач, Скріпа, Гришко. Тепер підручник інтегрованого курсу для першого класу закладів загальної середньої освіти «Я досліджую світ». Авторський колектив Бібік, Бондарчук. Авторський колектив Волощенко, Козак, Остапенко. Наступний авторський колектив Воронцової, Пономаренко, Хомич, Лаврентьєвої, Андрук і Василенко. Авторський колектив Гільберт, Тарнавської, Павич. І авторський колектив Жаркової, Мечник, Роговської.
Тепер підручник інтегрованого курсу для першого класу закладів загальної середньої освіти «Мистецтво». Авторський колектив Арістової Чен, автор Калініченко, авторський колектив Масол Гайдамака Колотило і авторський колектив Рубля Щеглова Мед. Четверта позиція. Пропонувати включити до переліку підручників для першого класу закладів загальної середньої освіти, які можуть видаватися за кошти державного бюджету за умови подання до Інституту модернізації змісту освіти гарантійного листа про фінансування різниці між запропонованою видавництвом вартістю такого підручника і середньою вартістю підручника, що зазначена у паспорті бюджетної програми на відповідний рік. Отже, англійська мова автора Будної, англійська мова Губарєвої, Доценко, Євчук. І третій підручник англійської мови авторського колективу Грек, Шредер і Головань. Щодо підручника «Я досліджую світ». Авторський колектив Будної, Гладюк, Забродської, Шос. Авторський колектив Грущинської, Хитрої, Молочко, Дроб'язко. І авторський колектив Іщенко, Кліщ. Тепер переходимо до підручника інтегрованого курсу для першого класу закладів загальної середньої освіти «Мистецтво». Авторський колектив Кізілової Шулько, автор Кондратова, автор Лемешева, автор Лобова, авторський колектив Стеценко Садовенко. Наступне. Пропонувати включити до переліку посібників для першого класу закладів загальної середньої освіти, які адаптуватимуться рельєфно-крапковим та збільшеним шрифтом для закладів освіти, в яких навчаються діти з порушенням зору. І е, ці підручники, ці посібники можуть видаватися за кошти державного бюджету. Це українська мова буквар, навчальний посібник для першого класу закладів загальної середньої освіти автора Пономарьової, і математика, навчальний посібник для першого класу закладів загальної середньої освіти автора Листопад.
Пропонувати включити до переліку підручників для першого класу закладів загальної середньої освіти, які адаптуватимуться рельєфно-крапковим шрифтом для закладів загальної середньої освіти, в яких навчаються діти з порушенням зору. Це такі підручники. «Я досліджую світ» авторського колективу Гільберг Тарнавської Павич і «Англійська мова» автора Мітчелл. Наступна позиція. Пропонувати включити до переліку підручників для першого класу закладів загальної середньої освіти, які адаптуватимуться збільшеним шрифтом для закладів освіти, в яких навчаються діти з порушенням зору. І е, ці підручники можуть видаватися за кошти державного бюджету. Це підручник «Я досліджую світ» авторського колективу Гільберг Тарнавська Павич, підручник «Мистецтво» <clears throat> авторського колективу Масол Гайдамаки Колотило і «Англійська мова» автора Мітчелл. Наступна позиція. Пропонувати включити до переліку посібників для першого класу закладів загальної середньої освіти, які перекладатимуться молдовською мовою для закладів освіти, у складі яких є класи або групи з навчання молдовською мовою. Це підруч... навчальний посібник «Математика» автора Листопад і підручник «Я досліджую світ» авторського колективу Гільберт Тарнавської Павич і підручник «Мистецтво» авторського колективу Масол Гайдамаки Колотило. Наступна позиція. Пропонувати включити до переліку посібників для першого класу закладів освіти, які перекладатимуться польською мовою для закладів освіти, у складі яких є класи або групи з навчанням польською мовою. Це посібник «Математика» автора Листопад. І е, для таких же класів підручники «Я досліджую світ» авторського колективу Волощенко, Козак, Остапенко і підручник «Мистецтво» авторського колективу Масол Гайдамаки Колотило. Наступна позиція. Пропонувати включити до переліку посібників для першого класу, які перекладатимуться румунською мовою для закладів освіти, в яких є класи або групи з навчанням румунською мовою. Це навчальний посібник «Математика» автора Листопад І щодо підручників для таких класів, то це підручник «Я досліджую світ» авторського колективу Гільберт Тарнавської Павич і підручник «Мистецтво» авторського колективу Масол, Гайдамака і Колотило. Наступна позиція щодо переліку посібників для першого класу, які перекладатимуться угорською мовою. Математика авторського колективу Бевз Васильєва. І підручники для такої групи закладів. Підручник інтегрованого курсу «Я досліджую світ» Бібік Бондарчук і підручник «Мистецтво» авторського колективу Масол, Гайдамаки, Колотило. Решта підручників і посібників, які нами не названі, але брали участь у конкурсному відборі, не подолали межі десять тисяч примірників вибору, тому вони не включені до тих переліків, які були зачитані мною тепер. Значить, щодо подальшої, подальшого розгортання подій нашого конкурсного відбору. Протягом цього дня усі протоколи комісії з усіма додатками, а також листи від департаментів управління освіти і науки обласних державних адміністрацій будуть роз... а також наказ про склад конкурсних комісій будуть розміщені на сайті нашого інституту в графі «Конкурсний відбір підручників перший клас». Тож детальніше з цифрами можна буде ознайомитися після того, як ці документи будуть розміщені на сайті. А це ми зробимо, ще раз повторю, протягом сьогоднішнього дня. Так як і вимагає порядок проведення конкурсного відбору. Тож я усім дякую за увагу, дякую ще раз учасникам конкурсного відбору за участь у ньому.
Дякуємо, звичайно, нашим Збройним силам України за надану можливість провести конкурсний відбір. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Всім витримки і до подальшої співпраці. Дякую.